Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Метелики.
Любі хлопчики і дівчатка, сьогодні ми будемо малювати. А що саме? Послухайте уважно загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли. Враз знялась і полетіла. Так, діти, це метелик. Саме сьогодні, малята, ми будемо малювати метеликів нетрадиційним способом. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору з намальованою травичкою, водичка, пензлик, кухонна губка, перев'язана резинкою та гуашева фарба червоного, чорного та жовтого кольору. Гарний настрій, тож починаємо працювати. На губку нанесемо червоного кольору фарбу. Помиємо пензлика і нанесемо жовту фарбу. Ставимо відбиток, притискаємо сильно пальчиками губку і виходить метелик. Ще одного метелика намалюємо. Набираємо фарбу червоного кольору, помиємо пензлика та наберемо фарбу жовтого кольору. Притискаємо пальчиками губку. І вийшов ще один метелик. Домалюємо серединку овальної форми жовтого кольору. І домалюємо вусики чорною фарбою. Ось такі метелики вийшли у мене. А які метелики у вас вийшли? Чекаю ваших робіт. До зустрічі!